З миром Божим, дорогі друзі. Слава Ісусу Христу всім! Знаєте, як бути нещасливим у цьому нещасливому світі? Нам необхідно найперше навчитись дякувати Богу за все, за те, що ми маємо. Те, що ми маємо де переспати, за те, що є їда на столі, за все. Не, не Бог почекай щось там, а потім щось інше там. Перше машини, робота, а потім Бог. Ні. За все бути йому вдячним і бути вірним йому, оцього, що хоче Бог. Щоб бути щасливим, потрібно бути задоволеним тим, чим ти маєш, те, що ти маєш. І в який час би ти не жив, під час війни чи в, в, в кризи і так далі. Якщо ми народилися згори, потрібно виконувати волю Божу, так, здобувати Царство Боже силою, гріх відкинути, шукати любов, прощення, добро, доброти, бути світлом, сіллю цієї землі. Івана п'ятнадцять тринадцять Ісус говорив, щоб віддавати своє життя для друзів, тобто служити людям, приводити людей до Бога, забирати людей від сатани, від цього проклятого, проклятого світу, який рушиться, і ми бачимо, що відбувається в цьому світі. Якщо ми гонимося, гонимося, а толку ніякого, постійно грошей не стає, їх мало і мало нам, хоч їх і стає, значить у тебе пан Мамона, а не Бог. А якщо у нас робота, бізнес на першому місці, тоді це є ідолопоклонство, тому що ми цьому поклоняємося. Матвія дев'ятнадцять двадцять три Бог е, описується, як важко війти в Царство Боже багатому. Чому? Тому що багатий він вже фокусується на своєму багатству, і Бог йому не потрібний, тому що він вже тут все має. Бог не забороняє нам працювати, Він наоборот каже, працюй, не будь лінивий, щоб ми мали, тільки щоб серце, щоб ми мали, жили в достатку, так? Бог цього хоче, тільки Бог хоче, щоб серце і розум було у нього. І щоб ми вкладувалися в Євангеліє Боже. Нам необхідно поставити Бога на перше місце, виконувати Його волю, виконувати Його дві найголовніші заповіді. Це перша – це любити Бога всім своїм серцем і розумом, поставити Бога на перше місце в житті, а друге – любити ближнього як самого себе. Матвія п'ять, сорок три, сорок п'ять описується, як ми повинні любити своїх ворогів, так? А, а хто наші вороги? Це є наші ближні, не терористи пише, не педофіли, не вбивці, ні. Пише, щоб їх прощати і молитися за них. Ось так воно пише. А любити свого ближнього. А ближній це є чоловік, жінка, це є батьки, брати, сестри, сусід і всі. Матвія сім дванадцять також описується, як нам ми повинні робити так, якби ти хотів, щоб тобі робили.
А, о, <clears throat> а от чого хоче від нас Бог, це не релігії, не кадил, не свічок і так далі. Тому ми повинні завжди дякувати Богу за все, що ми маємо, і бути йому вдячним за це все, і бути йому вірним. І тоді Бог буде на нас надсилати благодать і Духа Святого. Амінь.